Знаю, що усі ми рівні від народження в правах, і людина змалку вільна, як у небі синім птах. Я маю право на навчання.
Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я маю право на життя.
Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство врятували від руїн синів і дочок гідних України. Я маю право на освіту.
Я українка, хочу право мати завжди й усе, що думаю казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантується по праву. Я маю право на свободу слова.
Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи вдихати в груди.
Ми українці є, були і будем!
Дорогі краяни, щиро вітаємо вас з національним святом, Днем Конституції України.
Бажаємо успіхів і плідної праці на благо українського народу.